Про весняну погоду дізнаються за прогнозами бабака. А от чи буде шосткинцям щастити у 2011-му, точно знають кролики. Причому астрологічних прогнозів місто не потребує, бо аж 4 барометри знаходяться на станції юних натуралістів. Пухнастики живуть тут, як у Бога за пазухою, тут їх пестять та доглядають. І по великому секрету вони розповіли нашій знімальній групі, що цьогоріч у нас все буде гаразд.
2011 – це рік кролика. Всі хочуть, щоб він пройшов якомога краще. Ми не виключення, тож вирішили завітати на станцію юних натуралістів, аби потоваришувати з маленьким символом року. Кролик Кузя пухнастий, спокійний та врівноважений. Знає, чого хоче, але в сферу бажань кролика не увійшло подружитися зі знімальною групою «Акценту». Проте це і не дивно, бо в нього вже є інші улюбленці. Декілька разів на тиждень приходять на станцію юних натуралістів юні зоологи, аби підгодувати смачними стравами символа року. На замін кролик обіцяє свою прихильність всім шосткинцям. Цікаво, що і керівник, і вихованці гуртка – чоловіки, які добре розбираються, що і по чому в кролячому житті.
Приручили кроликів понад 8 тисяч років тому. Це рослиноїдні тварини. Органи травлення в них пристосовані до перетравлення великої кількості грубих кормів. Раціон харчування включає в себе моркву, буряк, капусту, сухий хліб, зелену траву влітку та сіно взимку.
Утримують декоративних кроликів в спеціально обладнаних клітках розміром 60 на 40 см та скляних тераріумах розміром 80 на 40 см. Кожна клітка та тераріум обладнані поїлкою з водою та кормушкою.
Мають юнатівці чимале господарство, більше 20 найменувань. Опікуються всіма – щурами, папугами, канарками, численними морськими свинками. За останніми, напевне, так добре доглядали, що вони вирішили продовжити свій рід. Народили маленьке поросятко, але стороннім очам малюка не показують, напевно, бояться наврочити. Але головною персоною 2011-го все ж таки залишається декоративний кролик.
Юннати давно помітили, що чим більше спілкуються з тваринами, тим більше вони звикають до тебе і відчувають безпеку та комфорт. Декоративні кроленята стали схожими за характером на домашніх лагідних пухнастих котиків.
Тим, хто полюбляє декоративних тваринок, завжди приємно і цікаво проводити свій вільний час в лабораторії «Куточок живої природи», яка діє на базі Шосткинської міської станції юних натуралістів.
Кролик надзвичайно боязкий, але, не дивлячись на це, гостинний, цінує домашній затишок та красу. За гарного догляду декоративні тваринки можуть жити більше 10 років.
Брати наші менші в неволі не дуже добре розмножуються. Показник гарного піклування – маленькі діточки. В Сюні кажуть, що Кузя – невгамовний романтик, а астрологи прогнозують, що шлюби, укладені в цей рік, обіцяють бути особливо вдалими. Підтверджують це підопічні юнатівців, бо у Кузі зі Сніжинкою скоро повинні з'явитись маленькі кроленята.
За ці 7 років ми збільшили популяцію тварин в куточку живої природи, завели і декоративних кроликів, і деякі види морських свинок, піщанок, ну і також риб акваріумних.
Як гадаєте, чи чоловіча це справа?
Так, ну я б сказав, що не тільки чоловіча, є в нас і дівчата, які люблять також доглядати за тваринами.
Крім плодовитості, притаманна кроликові ще й висока розумова активність. І 2011 рік обіцяє бути вдалим для всіх, хто займається наукою, чи то вболіває за свою справу. Як відомо, не буває плюса без мінуса, то з притаманною педантичністю пухнаста тваринка не виносить безладу в речах, справах і думках. В Сюні з порядком все гаразд, тож символа року в Шостці нічого не турбує, а це значить, що зможе Кузя домовитись зі своїм астрологічним братом. Проте, турбуючись про здоров'я вагітної Сніжинки, говорить, всім, хто хоче здобути його особливу прихильність, так би мовити, блат, варто завітати на аудієнцію. При собі мати моркву, буряк, смачненький хлібчик, ну і ще дещо. Але про це обіцяв сказати лише особисто.